Шановні колеги, я хочу надати слово Павлу, Павлу Юхимовичу Гриценку, директору Інституту української мови Національної академії наук України, доктору філологічних наук, професору, дійсному члену наукового товариства імені Шевченка. Павло Юхимович, прошу вас до...
Дякую. Шановні колеги, хоча підготовлено тут текст реляції і таке інше, але частина колег, до кого мало би то бути спрямовано, вже редукувалися до нуля, їх тут немає. І все-таки мені доведеться про деякі речі таки сказати. Я, щоб коротко говорити, домінантою сьогоднішнього обговорення це стало і чи силовим полем цього обговорення, і насамперед майбутній суд над Росією. І так чи інакше ми навколо цього, навколо саме юридичної сторони справи зосередили найбільшу увагу. А я би хотів вас хоча б на якийсь час перемкнути на інший код думання, на іншу домінанту, а саме збереження і утвердження України завтра. Якою буде Україна завтра? І зрештою, ця ж війна, і страшна війна, яка триває, це ж не просто війна за сантиметри чи кілометри території. Це і війна цивілізаційного вибору, це війна за наше, зрештою, майбутнє, за те, щоб, як правильно тут говорили, щоб ми збереглися у сучасній цивілізації. Нам вже виписали припис Росія, що там у майбутній і, зрештою, і в сучасній цивілізації нас немає. Це фейк. Україна фейк, етнос український фейк, українська мова так само фейк і так далі. Хоча і от вони Росія, вони Русь, вони є і правонаступниками від самого княжого часу до сьогодні, а, а ви там невідомо коли виникли, хто вас там створив, чи то Сталін, чи то хтось, і, чи то Ленін, чи хтось інший, вони по-різному будуть це і підкидати. В зв'язку з цим, шановні колеги, я просто дозвольте одну ще додаткову ремарку у тому плані, що сьогодні постало ще питання таке додаткове: Росія чи Московія?
Прошу, прошу, прошу.
Пам'ятаєте, Росія чи Московія? Так от, я вам хочу доповісти одну деталь. Це зовні виглядає як політичне, навіть не, не варте уваги питання для обговорення. Як ми будемо називати, то ми будемо називати, це, це інша справа. Але я пішов шляхом таким і хочу поділитися. Це вставка на одну хвилину, з вашого дозволу. Отут академік Геєць говорив про те, що історична соціологія справа дуже і дуже складна і чи навряд чи можлива. А ми провели таке дослідження, я з колегами в Інституті української мови Національної академії наук України. Є давні пам'ятки, які створювалися на терені, що ми зараз називаємо Росія. І є пам'ятки, які створювалися на терені, що ми називаємо сьогодні Україна. Тобто є чітко рознесені за різними територіями. Так от, є словники, створені на підставі цих пам'яток. Словнику давньо, давньоросійської мови, як вони називають, від одинадцятого століття до чотирнадцятого, Русь і руський немає. Згадки немає. Є земля новгородська, є земля Суз, тобто категоріями землі, категоріями ось цієї осідлості, де вони перебувають. Зате в наших пам'ятках сотні е, посвідчень. Русь, руський і так далі. Тобто ми жили простором Русі. Ми тут, на цих теренах. Вони простором Русі і поняттям не жили ніколи. І це треба розуміти в тому плані, що хочуть вони, не хочуть, але той словник робили ж російські вчені, Російська академія наук, не ми робили, на, на які ми покликаємося і аналізуємо. Це не можна сказати, що бандерівці там щось по, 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 понапридумували. Це факти, які спираються і фактично через писемні пам'ятки відтворення отієї найдавнішої ментальності і розуміння самих себе, хто вони такі.
Найцікавіше, що вони не були дезінтегровані, тому що загальної назви на зразок як Русь у нас була узагальнювальна і інтегрувальна назва, там немає ніякої. Там немає ні Московія, ні, ні Московське царство. Ще цього зовсім немає. Я просто вам підкидаю цю інформацію, тому що ви можете покликатися далі, користуватися нею, тому що ми ретельно це все перевірили. За джерелами не якимись фейковими, а джерелами академічними. Академії наук, тоді Ес Ес Ер у Москві, а тепер РАН, Російська академія наук. Але це один із сюжетів, який я хотів, щоб ви просто запам'ятали для себе. Але зараз я хочу звернути вашу увагу ось на що і поділитися деякими міркуваннями. Коли ми говоримо про геноцид, а тут прозвучало, що етноцид – це не те саме, що геноцид, і лінгвоцид – це не те, що геноцид, і взагалі геноцид – це тільки ніби фізична прощання людини чи етносу із своїм життям земним. От знищили фізично, от оце є геноцид. Ми маємо з вами вирости до того, до розуміння, що і лінгвоцид, і етноцид є обов'язковими складниками геноциду. Інакше тоді втрачає сенс дуже багато моментів. А саме, зверніть увагу, боротьба проти української мови у царській Росії була системною, послідовною, наступальною. В радянський період це так само було приховано, але, зрештою, процес Ес Ве У – це ніщо інше, як удар по українськості. Там не йшлося про мілітарну складову, там йшлося про український інтелект, там йшлося про українську ідею. І треба було знищити носіїв оцієї елітної української ідеї, і фактично це увійшло як складник великої програми, а зараз я про програмність скажу окремо, великої програми боротьби проти українства. Наступ на українську мову був у різних формах. Декоративно і залишалася українська мова. Будуть вірші читатися і на і, і партійних з'їздах, будуть декади української літератури в Москві, будуть і інші заходи. Але тільки у межах дозволеного. І тільки десь ідея чи щось було і, і, і підносилося вище, це все і, і знімалося. Знімалося разом з головою. Так от, питання мовне не випадково залишається у центрі уваги Росії і, і у центрі уваги самого Путіна. Нагадаю, у нас не пішли на це в Україні, і не на наш уряд, наше керівництво. А там, у Росії, зберігаючи оту традицію боротьби за російськість, за російську мову, є спеціальна комісія з російської мови, якою опікується персонально Путін. І тому не випадково оця комісія і працює над тим, що ми вам напишемо, якщо ви так будете хотіти української мови, ми вам складемо підручники з української мови. Би, би була постанова в Росії. Ми, ми все зробимо, але вашої української мови ми не допустимо. Що вони роблять на окупованих територіях, на тимчасових цих територіях? Це нищення українськості, української книги, української мови, і викладання зовсім немає і так далі. Тобто, про що йдеться? Питання мовне залишається одним із важливих. І питання лінгвоциду як такого залишається одним із важливих. Наступне питання. І питання непо, непокараності за лінгвоцид за попередні спроби так само не проростає новими фактами і новими діями. Другий момент, що залишилося непокараним щодо дій Росії проти України, це те, що самовільно в тридцять другому році межі і кордони України були перекроєні.
І наше внутрішньоукраїнське Азовське море раптом стало морем порубіжним. І та вся Кубань і прилеглі терени, і Воронежчина, Курщина, частина дуже далеко від сучасних кордонів, відійшла до Росії. Що це означає? Це означає, що і частина українського етносу, і наша частина території поширення української мови фактично підпали під такий прес, де тільки, ризикуючи своїм життям інколи, люди ще зберегли українськість. Хоча вони вже, маючи синдром, оцей пост після цієї дії, вони не завжди навіть признаються до українськості. Але у нас є суперадвокат для українськості. Це українська мова. І якщо ви українську мову цю на цих теренах запишете, оце буде найважливіше, найважливіше свідчення. Доповідаю. Інститут української мови в дві тисячі першому році завершив видання однієї фундаментальної праці. Ну, це така невеличка книжка, отакого е, е, стопочка. Це тритомна праця, яка називається «Атлас української мови». Завдання цієї праці – показати диференціацію української мови на всьому етномовному просторі. Збирався матеріал ще за Радянського Союзу, і ми могли їздити, мої попередники, на Кубань, на Воронежчину, на Курщину, і там поробили ці всі записи. Записи магнітофонні, записи від руки, записи за програмою. І зараз це документ, що це етномовна українська територія. А е, дослідники із Воронезького університету пішли ще далі. Росіяни, можливо, там генеза була українська. Вони створили двотомний словник українських говірок Воронежчини. І, і опублікували. Воронежчина не Україна, ніби. Але там назбиралося матеріалу на два томи цього словника. Народне мовлення. Що, про що це говорить? Що, незважаючи на оці всі спроби, українськість там живе. Так само, як на Берестейщині, так само, як аж до Любліна, незважаючи на операцію «Вісла», на виселення, на депортації внутрішньопольські і за межами Польщі. Терени наші збереглися. Східна Словаччина, Мараморощина в Румунії і Південна Буковина, Південна Гуцульщина на теренах Румунії. Причому ще одна деталь. Запам'ятайте, ці терени – це не є нові терени, де ми шляхом експансії їх завоювали. Від одинадцятого, від дванадцятого століття ці терени на, у Румунії – це були українські терени. А отаке місто, як Сучава, Сучава, був одним із центрів українськості, давньої українськості. А у монастирі, Нямецькому монастирі, ми, монахи із Лаври, не ці монахи, а справжні українські монахи, переїхавши до Нямецького монастиря, заклали у Румунії першу друкарню. Досвід свій перейняли. Бо це була Київська митрополія. Це мусимо про ці речі пам'ятати. Це Київська митрополія була. І тому з, то, з тієї території збереглися писемні пам'ятки живої давньої української мови. А тепер питання, чи українська держава, і юристи, і не юристи, ставимо ми по-справжньому питання про українців, яких у нас відривали насильно від тіла українського загального. Промовчуємо. Тому що ми не, не розуміємо сутності оцього пограбування, пограбування мовного, пограбування культурного, яке починається із такого, ну, ніби спокійного, такого білопухнастого входження інформаційного, а потім повністю розкладається із середини, і потім з'являється какая разниця, і потім з'являється Путін приді. Це все етапи.
І в, в результаті ми маємо трагедію цих людей, які вже дійшли до стану «Путін прийді». Це трагедія теж. Ми не розуміємо, не хочемо зрозуміти ще одного, що це не, не злочинний якийсь елемент, а це трагічний елемент нашої, нашого етносу, тому що у них насильно відібрали українську мову. Відібрали українську мову, і тому мені видається, що трансформація демографічна, трансформація мовно-культурна, це теж є прояв геноциду, лінгвоциду. І ми в кінцевому результаті ніби так полегшуємо агресорові входження, коли ми не даємо оцінку справи. Ми боїмося, ну що ж, ну там образяться, знову буде мовний розкол, знову це починаються і оці і, і розмови. А насправді в українській державі, за винятком останніх років, і отут сидить професор Василенко, який був причетний до створення останнього цього закону мовного, отут тільки закладено ті... Ні, ну, при, причетний це... Я далі хочу ще сказати, пане професоре, не, не просто головою робочої групи, а концептуальні засади і те, там були реалізовані. І, і ми маємо, але до цього все боялися не образити ту групу, а не дай Господь не образити і, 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 і москвичів. У нас ніколи не вистачало грошей на фінансування українських програм, українських ідей. Зате для того, щоб росіяни легше входили в Україну, ми створили були Інститут Росії в Україні. Далі Інститут С Н Г в Україні. Тобто, ну, ну прийдіть, ну прийдіть, що ж ви там забарилися, йдіть до нас швидше і е, здійснюйте е, свою програму і, і так далі. Я завдання своє бачу у тому, щоб питання геноциду ми розглядали комплексно. І тільки такий комплексний підхід дає нам підстави бачити оцю всю е, ситуацію набагато складнішу, взаємопов'язану. Я не вхожу тут у низку деталей. Є, звичайно, у розв'язанні цих питань домінанти, юридичні домінанти. Тут зібралися юристи, і ви із позиції юридичної, ви бачите ось оці моменти, вони дуже важливі. Я сьогодні став на двадцять чотири відсотки юристом. І, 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 про, прослухавши те, що ви говорите. Але, шановні колеги, я ще і ще раз звертаю увагу. Українська мова, українська ідея в сучасній Україні залишаються загроженими. Залишаються загроженими. Ось умовно, гляньмо на цей аркуш. Уявімо, що оце все функціональне поле мовне. Якщо в цьому мовному полі ми відрізаємо шматок на російськомовний контент у засобах масової комунікації, на те, що є у нас частина локусів, які принципово не приймають української, це на Закарпатті, на, на Буковині, і навколо цього весь час і, і, ідуть е, суперечки. І ми готуємо фактично через національні гетто, які не соціалізовані в український соціум, ми готуємо вже або нам опонентів, або робочу силу і виштовхуємо їх уже за кордон. І цей момент. А тепер ще, товаришу міністр освіти, я до вас звертаюся. Я, я хочу звернути увагу, якщо раніше українську освіту, освіту в Україні, ми нищили за допомогою російської мови, російськомовної освіти і витягували із цієї освіти українську душу, не давали їм розвинутися, то тепер ми замінили російську на англійську. Але не українська. Українсько-центричної освіти в Україні сьогодні так, як має бути, немає. Що? Сказав. Це мій гріх. Це мій гріх.
Да, да.
Дякую, шановні.
І, і на, на закінчення, шановні колеги, я, по-перше, вам дякую, що ви дали мені можливість висловити свої міркування. З товаришем міністром освіти ми будемо ще говорити. Не хотілося б, розумієте, є питання, які не варто виносити у площину громадську через фейсбуки, шмейсбуки і таке інше, тому що є деякі речі, які можуть бути сприйняті не зовсім точно у суспільстві, але все одно ми мусимо про ці речі говорити. Тому що або ми забезпечимо українськоцентризм української держави, або України фактично не буде. Вона буде поступово розчинена. І останній, остання ремарочка, мікроремарка. Те, що мовні питання нав'язувані у нарації або у формулюваннях, у тезах Путіна і команди просуваються у міжнародну політику, засвідчує наш друг, товариш Трамп, який що сказав? Ну там же схід України російськомовний. Ну то ви за що воюєте? Тобто готується і, і, і основа до того, поступіться, бо то ж все одно не ваше. То російськомовне, ну, відповідно, Путін має рацію. І це вже вийшло на міжнародний рівень. Тому наші позиції і наші посили мусять звучати чіткіше. Україна – українськомовна держава. Крім того, що є і національні меншини і, і, і інші народи. Але тільки тоді, коли Україна буде сильною, то і ці народи збережуться. Дякую.